Хочемо зібрати і купити позашляховик для хлопців-штурмовиків, які в самих гарячих точках працюють, відбивають ворога. 250 тисяч гривень потрібно, середній позашляховик коштує стільки грошей. Це 18-й вже благодійний фестиваль. На одному фестивалі можна зібрати і 50 тисяч гривень було. В залежності все від погоди, від кількості людей, які в ті чи інші локації проходять.
Буде смачна уха від Віктора Чубая, будуть гарячі смачні шашлики, Грилекс, як завжди, буде готувати смачні бургери, будуть смаколики. Запрошуємо всіх наших хмельничан, тому що все, що ми робимо, ми робимо для наших хмельничан, для того, щоб ви могли і посмакувати, і задонатити, адже нашим військовим вкотре потрібна автівочка і вкотре вони звернулися до нас. Мінімальна ціна буде, тому що це все закуповується, є м'ясні страви і так само взяти шашлик. На жаль, його безкоштовно нам ніхто м'ясо не дає, ми його самі маринуємо, самі жаримо, виходимо в мороз. Тобто буде мінімальна ціна, але вона буде доступна, ну, для будь-кого.